О Пресвята Владичице Богородице, зі страхом і любов'ю припадаючи до чесної ікони Твоєї, молимося Тобі: не відверни лиця Твого від нас, що вдаємося до Тебе; ублагай, Мати милосердна, Сина Твого, Бога нашого, Господа Ісуса Христа, щоб у мирі охоронив землю і церкву нашу, зберіг непорушною від зневіри, єресей і розколів, визволи всіх, що з вірою моляться Тобі, від гріха, від підступів ворожих, від усякої спокуси, скорбот, біди і печалі сердечної. Подай чистоту думок, виправлення життя грішного і прощення гріхів, щоб усі ми вдячно, прославляючи велич Твою, сподобилися Царства Небесного і там з усіма святими прославляли пречисте і величне ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.